Якщо ходити більше, ніж 30 хвилин, то дивіться, що відбувається в нашому тілі. За перших 30 хвилин то спалюється глюкоза, спалюється, як кажуть, цукор. А через 30 хвилин, коли він спалився, то вже добирається до жирових клітинок, то може трошки і схуднути. Якщо щодня, щодня мати таку звичку, як ходити, робити прогулянку, можна навіть і швидку, якщо в одну секунду робити два кроки, то я хочу сказати, що можна результат отримати. Дуже корисно. Да, тіло нагрівається, енергія виділяється, тонус піднімається. І що саме цікаво, що виділяється ще й рідина синовіальна для суглобів, змазка краще йде. А що ще саме цікавіше, ще виділяється у нас природні є опіоїди наші людські в нашому організмі, які є були заспокійливими.